Сьогодні субота, 15 липня. Контрольна дойка кізки Аліси, це Чернігівська область, Талалаївський район, СМТ Талалаївка. Ну, починаємо доїти кізку Алісу. Люба, покажи бачок, що він пустий там, що молока вже не було там, нічого ми не нахімічили. Ось так, бачок пустий. Так, підключаємо і доїмо. Кізки в нас тут усі стоять. На Фейсбук козу показувати не буду, щоб не зглазили. Кому цікаво, хай приїдуть, подивляться. Але зараз ось у нас стоїть тут багато свідків, які спостерігають за всім цим, як ми доїмо. Значить, коза Аліса, це вона із другим окотом. Ось підключили ми Алісу. Свідки бачать, що це Аліса. Аліси не показую. Як вам не хочеться побачити, її не покажу. Так, ось молочко побігло. Видно по трубах, що воно біжить. І побігло воно в бачок. Значить, Аліса народилася в нашому господарстві. Зараз другий окот. Цей окот був 20 лютого цього року. Сьогодні в нас 15, тобто через 5 днів буде якраз 5 місяців другої лактації. Це достатньо серйозний період, тому що і день пішов на зменшення, і трави повідцвітали, поживні речовини там зменшилися. Але ось в середині липня, на п'ятому місяці лактації, ми можемо робити такі надої. До речі, скажу пару слів за те, що Аліса погуляла у віці 9 місяців. Це перший раз вона погуляла. Хто каже, що як погуляє коза рано, не буде з неї хорошої кози, не виросте, молока не буде. Так от, Аліса зараз важить 80 кілограм і молока дає десь близько 9 літрів. Кізка доїться. Значить, тут у нас що козоводи є, прийшли подивитися, що два працівники районної газети «Трибуна хлібороба». Опа, спало. Ну, надіваємо на Алісу.
А що таке?
Вона ногою.
Ногою дригнула і збила.
Вони ж чувствують людей, вони бояться.
Ні, мухи, мухи, мухи.
Може, мухи, може, щось боїться.
Вона Та ні, муха сіла і вона дибнула ногою.
Ну, ми зараз зважимо молоко, переллємо в банку, коли подоїться. І потім я ще одне відео зроблю. Покажу, що це ж таки кореспонденти із газети, з районної газети, бо скажете, що якісь підставні особи. Ну і через якийсь час дам електронну газету «Трибуни хлібороба». Можете зайти, будете почитати статтю. Це для хом невіруючих. Ну, якщо це не допоможе, то тоді не знаю, що вже допоможе. Да, за першим окотом вона привела була троє козенят, три кізки. І за другим окотом теж троє козенят, три козлика. Є сподівання, що за третім окотом вона ж іще молока добаве. І будемо тоді фіксувати нові рекорди. Ну і так це вже достатньо поки що. Так, це Люба, ви бачите маніпуляцію руками, це вона підмасажовує вим'я, щоб краща молоковіддача була. Ну, я так мельком, щоб ви не зрозуміли, де яка коза, я вам так мельком покажу, що як кози стоять. Ну, це доїльний зал. Ми доїмо зазвичай на два апарата. Ось іще один апарат висить для другої кози. Надіваємо на одну козу, поки та доїться, там миємо дірочки в другої кози, чи протираємо, вірніше, вологою серветкою. Надіваємо на другу, поки та подоїлась, перекидаємо на наступну. І так ми доїмо. От 7 кіз у нас стає на доїльний зал. 7 кіз одночасно. Свідки тут стоять, нікуди вони не ділися. Так.
Так, закінчили доїть. Що, Люба, виключай його. Вручну буде ще додоювати.
Конечно. 5 грам це дуже.
Ну, Люба буде додоювати ще й вручну, бо каже, 5 грам це ж теж. Так, бачок пустий.
Угу. Аліса.
Ще трохи вручну грами додоїмо. Там у нас он на вулиці стоїть і цей, і ваги стоять, і банка трьохлітрова. Будемо і важити молоко, і в банку переливати. Тому що просто налить у банку там точно не зрозуміло буде. Шум же від молока, скільки там того молока, як його точно зафіксувати, скільки. А ваги зафіксовують з точністю до грама.
Аліса, все мені віддає.
Кастрюлька відтарована, там 0 показує. Щоб не сказали, що це разом з каструлькою наважили.
Виключу.
Там ще є.
Да, там ще не всі стали ж тут.
До своїх привикли.
Так, ну добре, вже той грам ролі не грає, як Люба.
Грає. От 5 грам, якби на той раз було 5 грам.
<laughs>
Сьогодні 10.
Так.
Молодець.
Так, ідемо важити.
Ну, бачиш?
Зараз ми ще ж провіримо кастрюльку. Бачок залишається тут. От провіряємо кастрюльку. А чого воно показує 10 грам? Зараз ми таруємо ще раз. От 0. Бачите, кастрюлька стоїть і показує 0. Наливаємо те, що вручну надоїли.
Стакан.
Так, скільки?
Стакана не буде.
Ну, 100 грам, 95 грам надоїли. 95 грам. Так, зараз Люба несе бачок. Він випав з відеокамери, але ж я надіюся на свідків, що ви хоч людям вже може вірите. Хай я брехун.
Не розкапуй.
Хай я брехун.
Да. Грами трошки. Да, не розкапуй.
3. 3, 0,
Так, дивимося, що дала Аліса.
50.
Да.
3,005. 3 літри і 5 грам.
Молодець. Да.
Тепер ми переллємо все це в трьохлітрову банку, поки Люба бере. Так. Переливаємо в трьохлітрову банку. Ну, щоб ви знали, що банка налита вщент, це 3300.
Муха попала вже.
3300 у банці.
3 літри — це не повна банка на три пальці. Це 3 літри. Так продається будь-що в магазині. Ну от, що в нас вийшло? Оце обідня дойка Аліси.
Це що все, да?
Зараз покажу ще ж документ на Алісу, бо скажете, хто знає, що воно таке. Це її номер. Ось кличка Аліса. І це адреса, де зареєстрована вона. Киричок Володимир Андрійович.
По хребту не забирають.